Отже, ми поговорили про те, що уряд робить для залучення інвестицій. А зараз давайте дізнаємося, чи є від цього вже практичний результат. І зробимо це разом із виконавчим директором UkraineInvest, це урядовий офіс, Сергієм Цівкачем. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго вечора.
Розкажіть, чи бачите ви хоча б мінімальне пожвавлення серед інвесторів і чи є вже компанії нові, які були готові інвестувати в Україну?
Ми бачимо дуже багато запитів, дуже велика зацікавленість до України станом на сьогодні. І навіть ми бачимо практичні результати. Так, до прикладу, міжнародна глобальна компанія Kingspan, яка займається виробництвом будівельних матеріалів, вона була однією з перших, яка вийшла з Російської Федерації, і однією з перших, яка оголосила значну інвестицію в Україну. Вони планують інвестувати понад двісті мільйонів євро і побудувати найбільше і найбільш технологічно оснащене виробництво будівельних матеріалів в Україні. Це будуть і ізоляційні матеріали, це будуть і матеріали, які виробляються з металу, і освітлення. І це виробництво буде поєднувати в собі цілу низку виробництв, які потрібні для того, щоб відбудовувати Україну і також поставляти продукцію на ринки Європи.
Ну, тобто вони добре розуміють, що потрібно буде Україні після перемоги – будівельні матеріали.
Вони розуміють, що потрібно Україні, вони розуміють, що потрібно Європі, і вони також розуміють переваги України, які ми маємо зараз, які ми будемо мати ще більше після закінчення е, воєнних дій, і які ми мали, звичайно, до е, того, як почалася ця е, провокація військова проти України. І е, вони будуть важливим таким, знаєте, стимулом для інших міжнародних корпорацій про те, що бізнес в Україні можна вести і потрібно вести. І бізнес в Україні потрібно планувати вже сьогодні. Не треба чекати закінчення війни, тому що для того, щоб побудувати виробництво, потрібно як мінімум рік, можливо, півтора року для того, щоб обрати ділянку, для того, щоб спланувати своє техніко-економічне обґрунтування, для того, щоб залучити підрядників і так далі. Тобто планувати вже треба станом на сьогодні.
Але от як ви переконуєте інвесторів планувати вже сьогодні? Тому що переваги з одного боку зрозумілі, але з іншого боку є серйозні воєнні ризики. І люди, які заводять мільйони, сотні мільйонів євро або доларів в Україну, логічно можуть цього боятися.
Це природня реакція, і вона є у всіх інвесторів. Проте інвестор – це людина, яка е, планує свою роботу для того, щоб отримати прибуток. І всі інвестори розуміють, що Україна змогла захистити свою землю, Україна буде продовжувати це робити. І як тільки можна буде вести е, активну економічну діяльність, то прибутки будуть високими, в деяких випадках надвисокими. Відповідно, інвестори дуже прагматичні люди, вони це розуміють. І теж вони дивляться на те, що робить держава Україна під час війни для залучення інвестицій. А Україна робить дуже важливі речі. Так, наприклад, були затверджені і прийняті закони про фіскальні стимули для індустріальних парків. Так, наприклад, були вдосконалені е, підзаконні акти для системи інвестиційних нянь, яких називають, а саме для системи, коли інвестор може отримати державні стимули для інвестиційних проєктів із значними інвестиціями. Ми, як UkraineInvest, до початку війни мали перелік з двадцяти восьми проєктів на суму понад два і два мільярда доларів США. Це проекти, які мали на меті реалізувати свої інвестиції і отримати державну підтримку в обсязі до тридцяти відсотків. Звичайно, ці проекти змінилися після того, як почалась війна, але станом на сьогодні UkraineInvest має новий перелік таких проєктів, і загальна сума сягає вже одного і двох мільярдів доларів США. Це сім проєктів, які будуть реалізовані в сфері виробництва будівельних матеріалів, в сфері туризму, агропереробки та інших секторів.
Тобто це половина від довоєнної кількості. А коли, за вашими розрахунками, за вашими сподіваннями, можна буде вийти от на той довоєнний рівень двадцять вісім проєктів?
Ви знаєте, під час війни е, я би не зміг, напевно, знайти іншу таку державу, де під час війни е, на понад один і два мільярди, чи навіть більше ми маємо зацікавленості потенційно, е, інвестори планують інвестувати. Тобто це дуже високий показник. Але щодо вашого питання, як нам перейти до того, щоб наші зацікавленість, зацікавленість в Україні була і два мільярди, і три мільярди, і десять мільярдів? Нам треба працювати над питанням страхування приватних інвестицій. І уряд України станом на сьогодні робить велику роботу в цьому напрямку. Ми вважаємо, що перші результати вже будуть десь восени дві тисячі двадцять другого року.
Що ж, будемо слідкувати.
Інвестор, він...
Будемо в осінь дві тисячі двадцять другого року.
Так.
Я зрозуміла, що це період, в який ми зустрінемося знову, і ви розкажете нам про результати. Зараз, на жаль, вичерпується час. Дякую вам дуже. Сергій Цівкач, виконавчий директор урядового офісу UkraineInvest, був з нами у марафоні. І продовжуємо.